Тож, доброго дня! Сьогодні у нас моделька Miele шістдесят п'ять шістдесят. Сучасна, гарна, а, з багатьма функціями, які в ну, тих Miele, що я раніше тестував, певно, немає. Тут а, якась фірмова молочна система, Wi-Fi є, система якась арома кофі, хто його знає, що це значить, ну, я думаю, якісь покращення будуть. А, дивіться, з приколів одразу. Тут інший капучинатор, якщо рахувати шістдесят три п'ятдесят, дивіться, він з двома входами. А, я його розібрав, подивився, там клапани якісь цікаві. Ну, коротше кажучи, щось так, так точно змінили. От. А, взагалі, його місце або отак в піддоні, або в фірмовому кон- контейнері. Мені достався контейнер без входу, то то просто чайничок. А, то, що мені дали в комплекті, а так він суперово підходить до звичайного мілітовського контейнера молока. От таке. Чайничок такий Miele є, але просто це, схоже, якийсь молочник. От, бо входу для а, того вспінювача там, чи захвату, захвату молока немає, то таке, не цікаво, коротше кажучи. Так, з того, що кидається в першу чергу нам в обличчя, кнопочку Wi-Fi, нові розположення сенсорів керування і швидкі напої, тепер їх вісім. До цього в серії Miele шість, ну, шістдесят три п'ятдесят було їх чотири, що було малувато, а інші додаткові були в кнопочки додаткові рецепти. Тепер в нас є цілих вісім. Круто. Ну, в принципі, розбирається так, як і шістдесят три п'ятдесят. Давайте розбираємо, дивимося внутрі, що ж там цікавого в цій машинці. Що там придумали. Так, вперед. Так, е, саморізик у нас, як звичайно, Т десять за боковою дверкою, яка ховає наш заварний блок. Один і другий. Є, це ми зняли. Так, знімаємо, звичайно, заварник. Заварник класичний, не тюнінговий, не свіжого двадцять четвертого року, бо сама машинка у нас, як підказує дата на заварничку, одинадцятий місяць двадцятого року. Так, наш бачок з водою ховаємо, бо він не Miele свій особливий, і його треба берегти. В принципі, його бачив навіть в продажі в Німеччині, щось там шістдесят євро він коштував. Але при тому він зник на тому сайті. І навіть би по шістдесят євро брали, бо це дефіцитний товар. Так, знімаємо задню накладочку. Викручуємо там два саморізика.
І ми майже у цілі. Єдине, що ще один саморіз у нас за бачком з водою. І два спереду, які тримають передні, тримають спереді перед бокових панелей. Піддончик класичний, звичайний, як на прошлих минулих моделях шостої серії. Так, тут два. У нас шістдесят п'ять шістдесят модель О Б P F. Як ми по заварнику виявили, і ще перевіримо, перевіримо внутрі. Десь одинадцятий місяць. Так, там гвинтів немає. Саморізів верхню кришку просто тягнемо догори. Можна собі допомагати, двигаючи вліво-вправо. Да. О. Обережненько і від'єднуємо підігрів чашок. Ну, я вже бачу внутрішності, вони так класичні, скажімо так. Звичайно, шоста серія, шістдесят три нуль нуль і а, всі новіші виглядають однаково. Ну, наразі з цього ракурсу. Так, ці два гвинтика, чесно кажучи, креплять передню мордочку. Ну, краще їх від'єднувати. Це дозволяє нам легше зняти бокову панельку. Так, розводимо в обидва боки бокові панелі і знімаємо емблему, бо вона любить ламатися. Після чого обережними ударами здвигаємо назад бокову панельку і дивимося, що у нас внутрі. А виглядає все досить симпатично. Це кавомашина з Німеччини від першого власника, то її і обслуговували. Так, мульт у нас що? Чи відмінний він від а, звичайної шостої серії? А ні, він такий самий. То й приємно. А, п'ята, шоста серія навіть шістдесят п'ять шістдесят має однаковий мульт. Тут, тут паритет. Дива по молочній системі тут немає. Як я і казав, тут оцей фірмовий капучинатор, давайте його ближче подивимося. В нього... О, він більший явно. В нього зробили <coughs> два входи, то, а, можливо, якось домішується молоко до а, одного канала, ще один канал, щось таке незрозуміло. Ну, в принципі, щось інженери придумали. То, певна, молочна система явно цікава і не така звичайна, як а, в старіших шостих серій. І не взаємно, взаємно сто відсотків. От. То і круто. Так.
Що ми будемо дивитися далі? Давайте трохи розберемо. Давайте будемо розбирати до кінця, коротше кажучи, і знімати в першу чергу привід. Давайте, привід тримається, як завжди, на звичайних саморізах, як на мілітах, нівонах, мілях. О, то нічого тут такого. Давайте просто звернемо увагу, як доглядали за кавомашиною, чи багато там залишків кави. А мені здається, що багато, при тому, що внутрі кавомашини пара не збиралась в великій кількості, і вона не виглядає страшно. Ну, випадає стара суха кава. Так що навіть якщо у вас машина за тисячу шістсот євро, власники все одно не дуже її доглядали. Так, давайте зараз ближче доверну. От. Ну, в принципі, я думаю, видно, як воно там виглядає. А, заліплено. Ну, хоча б нема черв'ячків. Це такі істоти, які дуже полюбляють в недоглянутих кавомашинках жити. Тут цього немає, то й супер. Так, знімаємо обвіску, яка нам далі не дозволяє зняти дренажника. Давайте швиденько все повід'єднуємо, знімемо помпу. А, так, оп, контакти помпи від'єднуємо. Від'єднуємо її від бойлера. І теж, коли розбираєте, не забудьте запам'ятати, як, а, куди під'єднуються які трубки. Так, від'єднуємо плату, мультиклапан. Для себе теж запам'ятайте, коли, куди який провід підходить, але загалом їх вставити по-іншому не можна. Ага, дивіться, отакий цікавий кабель. Це у нас що? А, чи зробили окрему підсвітку? Да, певне так. А, оце, оцього роз'єму не було на минулих версіях, так точно. Так, і від'єднуємо привід. Так, в принципі, можна і плату зняти вже. Плата теж там отримала нові означення, нарешті там Miele написано, а не просто невідомий виріб. Так, Miele Electronics.
Так, провода теж рекомендую підписати. Це вам допоможе в майбутньому не лякатися, а, де що стояло. Чи, може, ви переплутали щось, може ні. От я їх достаю і кожен нумерую. А в майбутньому це скоротить вам час. Так, от плата, я прошу. Якщо хто пам'ятає, от цього напису Miele ніколи тут не було, то певне плати по, отримали покращення. От. Це до того, що Остерфрізма розвиває свої продукти. От. І постійно покращує. Так. Ми хочемо здобути мульт, то давайте це і зробимо. Так. Ух тишка. О, це вже цікаво. Термодатчик. Давайте ближче. З'явився новий термодатчик на вході бойлера. От бачите, як з, в зближенні, от на цьому. А вході стоїть термодатчик. От, і... А ще один йде до бойлера, і все це разом під'єднується до такого контакту цікавого. Крутяк. Ще одна новинка. От я зняв мульт, для себе запам'ятовуємо, в якому порядку йдуть наші трубочки. Якщо від цього конектора, який йшов куди до бойлера, то прозорий, червоний, синій. До речі, синій повинен бути білим, скажімо так, але тут змінили колір, теж Miele виділили з іншого ряду. Так, все, від'єднуємо далі мульт. Нагадаю, весь привід з'єднаний з датчиками піддону і бокової дверки. То, щоб зняти привід, нам треба ці датчики від'єднати. А цей датчик нас прикриває отакий чохол кавомолки. То, в першу чергу, треба зняти цей чохол, тільки після чого ми зможемо зняти привід. Отакий подарунок від компанії, ну, певне, вже від компанії Miele. То що на інших продуктах Остерфрізма такого цирку немає. То чомусь вони забажали. Ну. І, до речі, на більш сучасній, ну, як більш сучасній, і бюджетній, і сучасній п'ятій серії такого немає, там можна все, ну, тобто цього датчика бокової дверки немає, можна так е, привід здобувати без, не розбираючи все підряд.
От, дивіться. Оп, знімаю чохол. Так, і там наш оцей мікрик. Все. О. Це ми від'єднали і можемо знімати наш привід. Так, чохол я знімаю, кладу в сторону. До нашого місця зберігання запчастин. Так, повертаємо тепер кавоварочку приводом і викручуємо його гвинтики. Їх тут у нас п'ять, які тримають сам корпус дренажника. Це ура! Тепер повертаємо іншим боком і знімаємо наш привід. Так, обережно, щоб не знищити резинову частинку, от улавлювач пари. Вона любить і загубитися, і порватися, скільки я таких бачу. Ну, порватися сто відсотків із-за того, що над... її дуже сильно тягнуть. То оця деталька дуже дефіцитна, обережно з нею. От. А привід у нас звичайний Міліта Нівона. Не міняний, одинадцятий місяць двадцятого року. А, дренажник сто відсотків сміття. Мікрики потестую. Ну, коротше, оце все приводити до ладу треба. Да. Ага. Не губимо корпус, а, який тримає мікрик бокової дверки. Так, продовжуємо розбирання. Що ми знімемо? Кавомолку. Подивимося. Там у нас які журнала звичайні. Тут ж класичні журнала заводу Остерфріз Майора Міліта Нівона. Ще не Арома Плюс. Так, далі що? Ну, ми, в принципі, вже майже перемогли всю кавомашину. Маю на увазі розборку. Так, бойлер в нас тримається одним верхнім гвинтом Т двадцять. Його ми викручуємо, після чого можемо зняти бойлера.
І тепер можемо знімати всю передню панельку. Бойлер з купою кабелів в сторону. Так, передня панель. Вона візуально тримається на чотирьох гвинтиках, якщо два вже від'єднали, які тримали бокову панель. Бокові панелі. Тож тут чотири я викрутив. Після чого можу зняти передню мордочку і відкласти її в сторону. Так, що ми знімаємо диспенсер. Два гвинта, що тут були, я раніше відкрутив, щоб добратися до оцього конектору. Так, що у нас лишається? Передня панелька, вона значить, просто йде вниз, коли ми від'єднаємо кран, бо він заважає. І все, ми можемо мити кавомашину. Ну і далі буде наступний крок збирання, тестування. Тож дякую.